Ти думаєш, що дизайн інтер'єру – це або якась дуже магічна професія, або просто я художник, я так відчуваю. Тут буде зелене, тут буде червоне, а там буде мармур. <laughs> Якщо чесно, мені трошечки смішно, коли я чую такі фішки, коли люди кажуть, що це або заскладно і ні-ні-ні, ми туди не підемо, або типу, та херня, що там робити? От сьогодні давайте ми з вами розберемо найрозповсюдженіші міфи, які або заважають вам піти в професію, або створюють таку ілюзію легкості. Залишайся. Тут завжди чесно, інколи трохи боляче, інколи з матюками, але завжди надихаюче. Привіт! Я Олена Гриневич, дизайнерка інтер'єра і засновниця школи дизайну, де вчу створювати надихаючі та функціональні інтер'єри. І вчу цьому з нуля. Таких точно дівчат, як і ти. Отож, перший міф, що дизайн інтер'єру – це просто красиво, стильно, цікаво і тому подібне. <laughs> Насправді звучить якби трохи заманчиво, але не зовсім відповідає дійсності. Так, дизайн інтер'єру – це про стиль, про красу, про натхнення. Але, вибачте, шановні, коли приходять будівельники на об'єкт, їм, знаєте, ота твоя краса, стиль, натхнення, ну, приблизно до сраки карі очі. Їм креслення подавай. Тому дизайн інтер'єру – це поєднання краси та функціоналу. Ніяк по-іншому. Другий міф – це те, що клієнт завжди у дизайнера прав, що дизайнер у всьому має дослухатися клієнта. Це, звісно, прекрасно. Але давайте уявімо ситуацію. Клієнт каже, так, мені, будь ласка, тут кухонний острів, барну стієчку, диван і ще, ну, там пілон поставте, там, танцювати трошечки будемо. Да? А ти така сидиш і дивишся на квадратуру і розумієш, там дванадцять квадратних метрів. Ну, приблизно в голові в тебе таке, від чого будемо відказуватися? Від самої кухні. Да? Тому м- клієнти, вони не завжди праві. Але це не означає, що вони якісь там недолугі чи ще щось. Це означає просто, що у дизайнера в арсеналі мають бути певні знання і певні вміння. Так, ми не чарівники, ми не зможемо розширити кухню так, щоб там весь танцпол, у-у-у, так? Але е, ми маємо в руках ергономіку, ми маємо в руках ще певні такі речі, так? І ми маємо в руках аргументи, де ми можемо спокійно, без стресу довести клієнту, що ну що-що, а пілон точно не поміститься. Ще третій, самий крутий міф. Якщо ти хочеш стати дизайнером інтер'єру, то потрібно вміти малювати.
Я не знаю, хто це придумав. А, давайте так, я вам, звісно, скажу, що я теж не вмію малювати. Реально, ну, я на листочку в клітинку не намалюю вам квадратик рівнесенький. Да? Але давайте зануримося ще в історію. Є така дуже відома постать Вальтер Гропіус. Це дійсно дуже відома постать. Це засновник школи Баухауса, яка просто революцію зробила в сфері дизайну інтер'єру та архітектури. І ця людина, не повірите, вона також не вміла малювати, ця людина. Я вам скажу більше, він ще й не мав вищої архітектурної освіти. Тож думайте головою. Зараз є стільки інших інструментів, таких, от давайте самі прості, да, щоб ви не лякалися. PowerPoint можна зробити презентацію, Photoshop можна зробити колажі. Ну і якщо вже там прям капець, да, то SketchUp. Будь ласка, в тебе є візуальний ряд, малюнки – це охренезний бонус, але не головна умова того, що ви станете дизайнером інтер'єру. Давайте ще один міф. Дизайнер – це про творчість і про свободу. Ви знаєте, тут погоджуся п'ятдесят на п'ятдесят з цим. Тому що про творчість – так, про творчість. Про свободу – так, є певна свобода, і її достатньо, щоб відчувати себе вільною людиною. Але знаєте що? Дизайнер ще про дисципліну. Тому що якщо ти будеш переносити терміни, якщо ти будеш невчасно виконувати креслення, з'являтися невчасно на об'єкті, запізнюватися, оце, знаєте, мені подобається, та вона дизайнер, вона годинника не знає. Та? М-м. Дизайнер свободна, вільна людина, але людина, в якої є певна відповідальність. І от відповідальність від неї нікуди. Дизайнер – це доросла, вільна людина, але з певними обов'язками. І ще міф, як вішенка на тортики. Дизайнер або мало заробляє, народ думає, або дохрініще охреневша заробляє. Скажу вам так, дизайнер заробляє стільки, скільки він хоче. Тому що можна сидіти на дупці рівнесенько і не мати проєктів взагалі, а можна вертітися, як білка в колесі, та, і мати дофігіща проєктів. І там вже делегувати, і таке-таке інше. Тому заробіток дизайнера – це виключно його бажання. От і все. Тому давайте підсумуємо оце все, що я сказала. Професія цікава? Так, цікава. Професія непроста? Так, непроста. Професія грошовита? Угу, але все залежить від тебе. І якщо зараз ти сидиш і відчуваєш, о, це моє, да? Моє, хочу туди, я тебе запрошую на свій курс, посилання я залишу в описі.
Піди подивися, які дівчата там навчаються, дійсно з нуля. Вони дуже схожі на тебе і вас об'єднує на самому початку одне – бажання стати дизайнером інтер'єру. Запрошую саме тебе. Хух, що, Кроша, ми це зробили перше відео соло, да?
Так.
Я не знаю, як там в нас вийшло, <laughs> коротше, але щось то мало вийти.
Ну, конечно.